Коли з'явився біткоїн, світ повірив у свободу. Без банків, без держав, без контролю. Але пройшло п'ятнадцять років і замість волі ми отримали нову цифрову клітку. Криптовалюта – символ свободи, незалежності, майбутнього. Але чим далі, тим більше питань. Чому ринки падають, а великі гравці багатіють? І взагалі, це фінансова революція чи новий спосіб керувати масами? Після світової фінансової кризи дві тисячі восьмого року з'явився біткоїн в дві тисячі дев'ятому році. Тоді хотіли створити децентралізовану валюту, яка працює без банків і урядів. Дуже цікаво, до речі, що його створив якийсь анонімний розробник або група людей під псевдонімом Сатоші Накамото. Біткоїн створювався як антисистема. Накамото спеціально використовував шифровані імейл-адреси та форуми і спілкувався лише онлайн і ніколи не розкривав своє обличчя чи справжнє ім'я. Останнє відоме повідомлення від Сатоші у дві тисячі одинадцятому році. Після цього він зник з онлайну і більше ніколи не виходив на зв'язок. Тому конспірологи так дуже полюбляють цю тему. Біткоїн – перша і найвідоміша криптовалюта. Це цифрові гроші, які працюють без банків. Крім біткоїна, ще існують тисячі інших – Етеріум, Солана, Кардано. Крипта обіцяла децентралізація, свободу від банків, держав, інфляції і приватність. Але це не зовсім так вийшло. Спочатку люди дійсно купували і продавали біткоїн напряму один одному в інтернеті, але шахрайство ніхто не відміняв. Тому з часом з'явилися біржі з верифікацією і правилами. І зараз більшість людей користуються централізованими біржами Binance, Coinbase, а це знову посередники. В контексті крипти біржа – це сайт або додаток, де можна купити, продати криптовалюту. Так ось, крипта мала гарантувати приватність. І коли тільки з'явилася, її продавали як анонімні гроші. Мовляв, ніхто не дізнається, скільки в тебе біткоїнів і куди ти їх переказуєш. Але правда значно складніша. Усі транзакції в біткоїні публічні. Ти можеш не вказувати своє ім'я, але кожна операція записується у блокчейн. Це як великий відкритий зошит, куди всі записують, хто кому скільки переказав біткоїнів. І цей зошит видно всім. Кожна транзакція – це як рядок у цьому зошиті. Ти не пишеш Іван, Марія, а вказуєш криптоадресу, наприклад, один ікс, А сім і так далі. Але якщо ти хоч раз засвітив свою адресу, наприклад, на біржі з верифікацією, і тебе вже можна відстежити.
Іноді навіть просто ай пі-адреса чи купівля товару з доставкою достатня, щоб з'єднати блокчейн-адресу з реальною людиною. І тут виникає питання, чи співпрацюють біржі з державами? Так. Щоб почати користуватися біржею, потрібно підтвердити свою особу, паспорт, селфі, а іноді навіть підтвердити свою адресу. Вони зберігають інформацію про користувачів і їхні транзакції. І якщо державні органи запитають, біржа може надати ці дані. А у деяких країнах біржі автоматично передають інформацію про доходи користувачів державним податковим службам. Через цю співпрацю крипта втрачає анонімність і свободу, яку вони так обіцяли спочатку. І це вже не просто вільний ринок, а регульований сервіс з державним контролем. Ринки контролюють не користувачі, а саме біржі і кити. Кити – це великі власники криптовалюти, які володіють значною кількістю монет, наприклад, тисячами або сотнями тисяч біткоїнів. Вони можуть сильно впливати на ціну крипти. Якщо вони продають велику кількість монет одночасно, ціна може різко впасти. Якщо купують, може швидко зрости. Деякі кити використовують свої великі запаси, щоб створювати тренди, штучно піднімати або опускати ціни. Ця схема називається Pump and Dump, тому ринок крипти не дуже передбачуваний. І навіть якщо ти не зберігаєш гроші у банку, а отримуєш їх у крипті, це ще не гарантія безпеки. Історія з крахом еф ті екс, Terra Luna – це яскраві показники. еф ті екс була однією з найбільших криптобірж у світі. Користувачі зберігали там мільярди доларів у криптовалютах. Але усе зруйнувалося буквально за кілька днів у дві тисячі двадцять другому році. І користувачі втратили понад вісім мільярдів доларів. Біржа збанкрутувала, а рахунки заморозили. У крипті немає банківської страховки. Тобто, якщо система ламається, гроші просто зникають. В дві тисячі двадцять першому році в Україні Верховна Рада ухвалила закон про віртуальні активи, щоб легалізувати крипту. Але довго не могли визначитися, хто буде регулювати крипторинок – ен бе у чи комісія з цінних паперів. Банки блокували рахунки криптопроєкторів. Україна могла отримувати податки, інвестиції, розвивати нову галузь, створювати робочі місця, але не цього разу. Тому інші країни, як Естонія, Сінгапур, Арабські Емірати, швидко створили умови, і багато українських криптобізнесів пішло туди. В Сінгапурі криптоосвіта, заходи, регулювання, стартапи – це все створило екосистему з понад сімсот компаній і тисячами робочих місць, збагачують державний бюджет. А в нас війна.
До речі, багато українських депутатів чи чиновників дедалі частіше декларують свої активи у вигляді біткоїнів. Це пов'язано з тим, що на сьогоднішній день в Україні законодавство дозволяє легально задекларувати криптовалюту без обов'язку підтвердженого джерела її походження. Така прогалина у законі дає змогу офіційно легалізувати значні доходи, які можуть бути отримані не завжди прозоро, і таким чином приховати справжнє походження великих сум. Криптовалюта дає свободу людям у країнах з диктатурою і гіперінфляцією, тому що немає контроля держави. Ти зможеш зберігати і передавати гроші без банку, навіть якщо уряд заморожує рахунки або блокує доступ до долара чи гривні. У країнах, де нацвалюта стрімко знецінюється, наприклад, Венесуела, люди переходять на крипту, щоб зберегти вартість своїх грошей. Навіть без банку можна працювати, заробляти онлайн і платити за послуги. У крипті це реально. Через біржі держава може відстежувати транзакції, як я і раніше казала, і це ризик. Але якщо людина хоче анонімності, то вона використовує децентралізовані обміни. Це такі платформи для торгівлі криптою. Замість того, щоб передавати свої гроші і дані централізованій біржі, яка їх контролює, ти торгуєш безпосередньо з іншими користувачами через смарт-контракти в блокчейні. Вільна торгівля без посередників і цензури, але менший вибір валют і менша ліквідність, ніж на великих централізованих біржах. Переказуєш крипту безпосередньо між гаманцями, але це складніше, ризикованіше і не підходить для великих сум. Крім відомих криптовалют, є ще Monero, Zcash, які створені спеціально для конфіденційності, але вони в немилості в урядів і бірж, тому їх часто видаляють з лістингів через ризики відмивання грошей. Людина сподівається на незалежність, але в результаті потрапляє в ще складнішу систему ризиків, алгоритмів і спекуляцій, бо відсутній захист. Криптовалюта використовується частіше як спекулятивний актив, ніж як платіжний засіб. Лише мала частина людей реально розраховується криптою за послуги. Це викликає сумнів. Крипта – це валюта? Чи зараз це вже просто високоризикова інвестиція? Обіцяли вільний ринок, а з'явилася нова цифрова олігархія, тому що приблизно нуль цілих один відсоток криптогаманців володіють більше, ніж половиною всіх біткоїнів. Але попри всі ризики, велика кількість людей все ж заробляє на крипті. Хтось купує криптовалюту дешево і чекає, поки вона подорожчає, щоб продати. Інші торгують щодня, як на біржі. А є ті, хто заморожує свої монети, це називається стейкінг, і отримує відсотки, як на депозиті. Тобто способів заробітку велика купа.
Але що ж чекає крипту у майбутньому? Багато експертів вважають, що з часом біткоїн може стати ще ціннішим. Це через обмежену кількість. Всього двадцять один мільйон монет і попит росте. Він все частіше сприймається як засіб збереження цінності на кшталт золота. А це означає, що інвестори триматимуть його для довгострокового захисту від інфляції. Інші криптоактиви, як Ethereum, теж розвиваються і пропонують нові можливості, а це може вплинути на популярність біткоїна. Уряди різних країн все більше намагаються контролювати криптовалюти, і це може ускладнити торгівлю, але й може зробити ринок більш прозорим. Ціни на крипту залишатимуться нестабільними через спекуляції і дії великих гравців. Скоріш за все буде рости напрямок як DeFi. Це фінансові послуги без банків-посередників, що працюють на блокчейні. Вони пропонують більше можливостей для кредитування і страхування. Отже, крипта – це ще один спосіб сьогодні заробити гроші, якщо ти в цьому розбираєшся. Хоча і з великими ризиками, тому що це вже не зовсім вільний ринок, але можна заробити. Але цілком можливо, що криптовалюта стала зручною репетицією для тотального цифрового контролю. Тому про цифрові валюти центробанків і повний контроль держави над нашими грошима дивіться в наступному відео. А з вами була Аня і це моя гаряча пательня. Розвиваємося разом!